Світ краси Тернополя 2016 – це проект, розроблений активними членами міського учнівського парламенту «Наснага». За словами організаторів, це платформа для ідейних, активних, дієвих учениць, які силою своєї краси, молодості та доброти прагнуть змінити життя та наблизити нас до прекрасного. У конкурсі взяло участь 9 учениць з різних шкіл Тернополя. Вони активно готувались і у фіналі гідно показали себе.
Конкурс присвячений в більшості до 8 березня. Дівчатка показують свою граціозність, артистичність і показують те, що кожна із них неповторна. Це конкурс таланти, це реклама, це візитка у них була, а також є вихід в вечірніх платтях, а також у них було перевтілення, де вони показували різноманітних відомих постатей. А також будуть номінації, такі як граціозність, вишуканість, талант, артистичність. Ну і, звичайно, панна, перша віцепанна, друга віцепанна, глядацькі симпатії та фотомодель.
Багато учасниць у конкурсі краси беруть участь вперше. Але дівчатам таке подобається, адже тут можна показати свої найкращі якості і таланти. Окрім цього, учасниці кажуть, що схожі конкурси допомагають позбутися комплексів та є ще одною сходинкою до самовдосконалення. Тому вони залюбки активно ходили на репетиції, багато дефілювали та готувались до конкурсу талантів.
У цьому конкурсі я вирішила взяти участь завдяки своїй подрузі, так як вчителі повідомили мені про цей конкурс, і моя подруга одразу ж подала мою заявку туди. Я дуже щаслива, що вона змусила мене це зробити, так як зараз у мене є ще більше друзів, я набралася багато нового досвіду, і я дуже щаслива. Саме завдяки цьому конкурсу я дізналася багато нового і навчилася також багато чого.
Цей конкурс досить цікавий. Для мене це як крок до самовдосконалення, адже я можу порівняти себе з іншими учасницями, допрацьовувати в собі ще недоліки, які я бачу в собі. Також я вважаю, що кожна учасниця дуже велика молодець. Це дуже важко підготуватися до цього конкурсу. Часу було дуже мало, але ми змогли це.
Що побажаєте іншим учасницям?
Звичайно, що перемоги і отримати гарний досвід і позитивні враження.